Доброго дня і слава Україні! Ну, день, бо у нас уже 10 ранку. Мабуть, це день. Сьогодні 1 жовтня, 22 рік. От. Записую це у русі, потім склеїмо. І щоб вам не було нудно дивитися на мої бігаючі оченята, зараз переключу камеру. Отже, по вчорашньому дню, сьогоднішній ночі, ну, можна сказати так, що вчора вони розвалили дев'ятиповерхівку. Мікрорайон Ліски, це, ну, теоретично, щоб вони могли шукати, там є якби оборонний завод, десь кілометр. От, сьогодні вони кудись прилетіли два мопеди. От, і ці два мопеди невідомо куди. До речі, на рахунок мопедів. От тоді, коли вони влучили по Спаській ріг Соборної, ой, Нікольська ріг Соборної, то теж був мопед. Так от, воронку мопед взагалі не робить. Мабуть, там такий контактний підривач стоїть, що тільки доторкається поверхні, і він вибухає одразу. І це означає, що дуже небезпечна штука, якщо вона долетить там, де буде відкрита поверхня і будуть люди. <clears throat> Сьогодні, значить, було два мопеди, як я сказав, куди вони влучили, невідомо. А от уже о 4 ранку обстріляли знов С-300 <clears throat> і розвалили п'ятий поверх хрущовки, що стоїть на вулиці Адміральській. Там я фотки не буду показувати, але знов-таки моя теорія підтверджується тим, що оці залізобетонно-збірні конструкції, вони найбільш небезпечні для перебування у них під час удару такого. Все-таки цегла гасить вибухову хвилю, і там, ну, перекриття воно, мабуть, пробило між п'ятим і четвертим поверхом. Це ми зараз Адміральською проїхали якраз. Там, якщо що, той дім направо. Ну, хто знає, не буду так указувати точно. Що ще хотів показати? Яке наше чудове місто. Ай-яй-яй.
Це завод, найстаріший завод у місті. Це вже Соляні. Міст подолано. Що я можу ще сказати? Ну, треба чекати, що зараз буде активізація обстрілів, крити їм нічим нас. Треба якось <laughs> захищати свою суверенну територію, яку вони тепер так називають, блін. От. Ну і якби ласкаво просимо до, хотів сказати, до рядів, <laughs> ні, не до рядів, до долі ісламського джихаду. <laughs> От. Тепер з кацапами тільки так будемо чинити. Тому що насправді вся ця анексія, вона абсолютно незаконна, це не визнають навіть їхні там найближчі ймовірні союзники, бо всі країни мають, ну, приблизно аналогічні проблеми. Але треба, значить, чекати загострення. От. І на тлі цього, значить, ймовірного загострення наш президент робить такий вчинок. Тобто він показує, що всі шляхи, всі мости спалені, і тепер Україна подає заявку на вступ до НАТО. І це дуже гарна новина. Дуже. Тому що, ну, по-перше, це просто несподівано, якби, <laughs> для кацапів. А вони дуже бояться всяких там несподіваних ходів. І я не думаю, що нас НАТО приймуть там через тиждень, через два, через рік навіть. Але, ну, якби, це дуже сильний хід. Які перспективи у нас? Знов таки, ну, <laughs> треба довіряти якби нашій розвідці. Наша розвідка каже, що вірогідний удар ядерний, а вчора вже кажуть невірогідний. Но я думаю, що і те, і те це правда, тому що, ну, десь близько стоять наші розвідники, американські розвідники до керівництва Параші. І це просто віддзеркалює їхні, якби оту шизоїдність їхню, що сьогодні одне, завтра інше. То, ну, може, це шизоїдність, а може розгубленість. Вони не знають, що робити насправді. Бо вони не знають реальної ситуації, вони не знають реально, як і чим ми будемо відповідати, і які ми сильні, які ми нахабні. Рівень цього для них це сувора військова таємниця.
От. І, <laughs> ну, взагалі, як би так казати, ну, треба відкинути всю паніку. От. І просто чекати. Ми накопичуємо сили, вони їх втрачають. Є велика ймовірність, що вони кинуть цих своїх мобіків, частково мобілізованих. От. Заградзагони поставлять з кулеметами ззаді і кинуть на наші кулемети. Ну, я думаю, що психіка наших кулеметників <laughs> більш стійка, ніж у німецьких, яким потребували психолога свого часу під час Другої світової війни, коли аналогічні атаки робили сталінські генерали. От. Бачите, який рух, да? Не забуваємо, що фронт, найближча точка фронту звідси це 30 кілометрів. Якби у них були такі гармати, як у нас, то дострілювали б. У них нема таких гармат. Ну, якщо з'являться, ми знищимо їх. От. Трошки є військової техніки, ну це не страшно. Це Урал. <laughs> В основному, бачите, цивільні машини, все таке, зерновози їдуть туди-сюди. Дуже багато народу повернулося, ми не боїмося. Ні, ми переживаємо. Переживати треба, але нема того страху перших днів, який просто паралізував людей. Наразі якось всі спокійно відносяться. Ми віримо в ЗСУ, віримо в наше командування, яке все робить вправно. От, є деякі помилки, але насправді все йде так, як треба. І тут, на нашому напрямку, на кацапів чекають дуже багато прикрих несподіванок. Так, це я вже з міста виїжджаю, треба закінчувати. Так, оце ми доїхали розбомблений АТБ. Це агроосвіта колишня. Я вже, мабуть, показував. Таке жахіття. Такі справи на сьогодні. Так, не забуваємо підписуватися, розповсюджувати цей контент. Це Миколаїв, це Україна.
Місто, яке ніколи не сумує. Все буде добре. Слава нації, смерть ворогам.